Вакуумний масаж, вакуумна терапія – це метод впливу розрідженим повітрям на м'які тканини людини. Це базова процедура в кабінеті косметолога чи масажиста, які працюють з тілом. І сьогодні я допоможу вам розібратись, який саме апарат краще обрати, для яких процедур краще підходить вакуум або термовакуум, які методики краще використовувати. В нашому асортименті представлені апарати класичного вакуумного масажу в комплекті зі скляними баночками, а також до них окремо можна придбати роликові або кулькові насадочки. Апарат термовакуумного масажу з термовакуумною насадкою і додатковою опцією біоелектростимуляції. В комплектацію входить насадка досить великого діаметру і можна окремо придбати насадочку меншого діаметру. І новиночка нашого асортименту, яка вже завоювала наші серця і стала улюбленцем. Апарат вакуумної терапії з термовакуумною насадкою, великою кількістю вакуумних баночок, які можна ставити одночасно, і вакуумними вібраційними банками. Це апарат, який поєднує методики вакууму і мікровібрації. Сьогодні ми поговоримо про те, який апарат краще обрати для вашого кабінету. Мене звати Ганна Ливун, я дипломований косметолог та масажист з багаторічним досвідом роботи, тому мені є що вам розповісти про вакуумні апарати. Сьогодні ми розглянемо спочатку апарат класичного вакуумного масажу. Обов'язкова умова виконання вакуумного масажу – це попередній гарний розігрів тіла. Це може бути ручний розігрів тіла, або пресотерапія, або гаряче обгортання. В нашому випадку ми обираємо ручний розігрів тіла. В залежності від завдання, яке перед нами стоїть, від розмірів нашого клієнта, від кількості проблем, які він нам принес, ми обираємо насадочку. Це можуть бути роликові насадки на один, два чи три ролики, це може бути кулькова насадочка або просто скляна банка. Наносимо дуже невелику кількість олії. Нам треба забезпечити ковзання, але олія не повинна сильно текти.
І суто практична порада, колеги, завжди тримайте спину рівно. Бережіть свою спину. Як я вже казала раніше, обов'язкова умова виконання вакуумного масажу – це гарний попередній розігрів тканин. Тому розігріваємо тканини до легенької гіперемії. Зараз ми нам обрали насадочку на два ролики. Ця насадка підходить для тренованих, вже звичних до вакуумної терапії клієнтів, бо вона для непідготовлених людей може бути досить відчутна. Починаємо свою роботу на невисокій потужності вакуума. Клієнт повинен звикнути до цього впливу. Він не повинен залишатись в нас фіолетовий після сеансу. Починаємо працювати від периферії до центру. Вакуумна терапія, вакуумний масаж дає дуже потужний лімфодренаж. Тому обов'язкова умова – робота по лімфотоку від периферії до центру. Місця скупчення лімфатичних вузлів ми обходимо, ми не працюємо по лімфатичним вузлам. Заборонено працювати вакуумом, вакуумом проти лімфотоку, бо можна пошкодити лімфатичні вузли, клапани лімфатичних вузлів, які потім не відновлюються. Якщо в зоні проведення є новоутворення, які виступають над шкірою, ми обов'язково їх обходимо. Ми не працюємо по новоутворенням, які виступають над шкірою. Якщо в зоні проведення є судинні сітки, збільшені виступаючі вени та судини, ми ці зони теж обходимо. Працюємо до появи легенької гіперемії, яка швидко зникає. Ставимо насадочку, чекаємо, поки тіло втягнеться, це десь одна пів секунди, і рухаємо насадочку вперед по лімфотоку.
В інтернеті ми можемо побачити дуже багато рекламних роликів, там, де працюють насадкою дуже-дуже швидко. Це не зовсім правильно, не зовсім фізіологічно. Лімфа в нас рідина дуже повільна. Перші задачі в корекції фігури – це лімфодренаж, прибрати зайву рідину. Тому працюємо спокійно, повільно, на комфортній для нашого клієнта потужності. В даному випадку в нас клієнт вже звиклий до вакуумних процедур, тому ми спокійно можемо працювати до стійкої гіперемії. Якщо клієнт у вас перший раз на процедурі, працюйте дуже-дуже обережно. Йому повинно бути комфортно, навіть приємно, не повинно бути дуже боляче. Ще один варіант насадки – кулькова. Тут трошки по-іншому проходить масаж, не по піднятій складці, а кульками поряд з нею. Трошечки інший вплив. Дехто з клієнтів відчуває її більш сильніше, ніж ролікову, дехто, навпаки, більш слабше. Це все дуже індивідуально. Я раджу все ж таки мати в асортименті декілька насадок, якими зручно пропрацьовувати різні частини тіла. Техніка виконання приблизно така ж, як і роліковою насадкою. Тут нема сильної різниці. Крім того, що ми можемо робити якісь спіралевідні, зігзагоподібні рухи. Напрямок такий же по лімфотоку. Не працюємо під колінною западиною, там, де є скупчення лімфатичних вузлів.
Нормально? В цьому вакуумному апараті у нас є два режими вакуума – постійний та імпульсний. Коли ж вони використовуються? Дивіться, якщо в нас дуже набряклий клієнт з підвищеною чутливістю, або шкіра без тонусу, дуже дрябла та в'яла, навіть в динамічній роботі, динамічним насадочкою чи банкою, ми можемо використовувати імпульсний режим для тонізації шкіри та зменшення больових відчуттів. Якщо у нас звичайна нормальна пружність шкіри в людини, середній рівень чутливості, людині не боляче, ми спокійно в динамічному режимі працюємо на постійному вакуумі. Імпульсний режим вакуума теж дає нам гарний лімфодренаж. Статична методика вакуумного масажу, вакуумна декомпресія. Дуже класно працює для зони сідниць. Крім того, що вона шикарно розслаблює м'язи попереку, сідничні м'язи, вона ще й формує красиві сідниці і приподнімає їх контур. Обов'язкова умова – включаємо імпульсний режим вакуума. Ставимо наші баночки симетрично. Регулюємо потужність вакуума і довжину імпульса.
Крім того, це дуже приємна процедура. В комплектацію входять баночки різного діаметра. І таким чином ми можемо пропрацювати не тільки зону сідниць, але й зону верхньої частини спини і трапецію. На місцях, де ми проводимо локальну декомпресію. У цьому місці посилюється крово- та лімфообіг, пропрацьовуються всі шари м'яких тканин. Відповідно, покращується обмін речовин, виводяться токсини, покращується загальний стан шкіри та м'язів. Якщо в місці проробки залишився слід, петехія, це означає, що там стоїть у вас дуже глибокий спазм, дуже потужний спазм. Зазвичай петехії залишаються у нас на спині, особливо верхня частина спини. Бо верхня частина спини – це дуже стресозалежна зона, і вона потребує більш такого а, детального впливу, більш лагідного відношення до себе. Процедури потрібно проводити частіше. Переходимо до огляду термовакуумного апарату. Також наносимо невелику кількість олії на зону обробки. Чому спина – це е, якраз зона для роботи термовакуумним апаратом? Інфрачервоний прогрів має дуже сильну розслаблюючу, знеболюючу та зменшуючи запалення вплив, розслаблюючу та знеболюючу дію. На відміну від звичайного вакуума, термовакуум не потребує попереднього активного розігріву тканин. Апарат має зручні та прості налаштування, час процедури, рівень прогріву, режими вакууму постійний та декілька імпульсних режимів і потужність вакууму. Чекаємо хвилинку, поки прогріється наша насадочка.
Якщо мова йде про корекцію фігури, класичний вакуум для нас є незамінним в сенсі різноманіття насадок, потужності вакуума. Ми можемо підібрати антицелюлітний вплив для будь-якого виду та типу целюліту, для різної фігури та різної чутливості. Якщо йдеться про стан спини, про здоров'я, про зняття м'язових спазмів, тут нам у нагоді стає термовакуум зі своїм чудовим інфрачервоним прогрівом. На відміну від звичайного класичного вакууму, термовакуумний масаж є дуже приємною процедурою, дуже приємною та розслаблюючою. Якщо ви працюєте не тільки в корекції фігури, а й з проблемними спинами, з м'язовими спазмами, це апарат просто знахідка для вас. Якщо ваш клієнт дуже-дуже чутливий, якщо йому боляче звичайний вакуумний вплив, ви можете використовувати термовакуумний апарат навіть в корекції фігури. Це буде більш приємно і комфортно для вашого клієнта. І звертаю вашу увагу, всі новоутворення, які виступають над шкірою, ми обходимо, ми не працюємо по ним. Ми дуже обережно пропрацювали зі спиною термовакуумом, тому отримали гарну гіперемію без петехій. Це є нормою після цієї процедури, бо вона у нас сьогодні вийшла досить така приємна та розслаблююча. А зараз я вам ще одну методику продемонструю – стаціонарні банки.
Це апарат модель триста шістдесят сім, який дозволяє поставити до дванадцяти банок одночасно. Дві з них можуть бути з вібрацією. Додаємо вібрацію. Дві баночки з мікровібрації, вони дають значне зменшення глибоких м'язових спазмів. В залежності від потреб вашого клієнта ми можемо ставити трошки більшу або меншу кількість банок. Ми можемо проробляти не тільки верхню частину спини, але й нижню частину спини і верхню частину стегон. Наявність баночок маленького діаметру в комплектації цього апарату розширює асортимент ваших послуг. Ви можете робити вакуумний масаж обличчя. Після перших процедур у вас, у вашого клієнта можуть бути петехії і значні петехії. Це є варіант норми, це є допустимо. А от якраз відсутність петехій після останніх процедур буде вказувати на те, що ви зробили все правильно і досягли своєї мети. Якщо у вас є можливість, дайте клієнту відпочити декілька хвилин після процедури. Плануйте візит наступного клієнта з невеличким проміжком по часу, бо процедура має дійсно потужний вплив і розслаблюючу дію на клієнта. Він просто не в змозі одразу встати і піти займатися своїми звичними справами. Я продемонструвала вам роботу декількох вакуумних апаратів. Обирати, яку методику саме застосувати, який апарат придбати собі в кабінет, залежить від потреб та особливостей ваших клієнтів. Я особисто, наприклад, так і не змогла визначитись, який апарат мені потрібніше, тому маю всі три. Якщо ви працюєте суто в корекції фігури і робите тільки антицелюлітні масажі, це класичний вакуумний апарат, такий як модель вісімсот вісімнадцять або модель сто двадцять.
Якщо ви працюєте не тільки з антицелюлітними методиками, але й робите масаж спини, працюєте з м'язовими спазмами та проблемами опорно-рухового апарату, то апарат вибору для вас буде термовакуум модель дві тисячі один С або апарат вакуумно-вібраційного масажу. Кожна з продемонстрованих методик має свої особливості та показання для застосування. Тому я сподіваюся, що це відео допоможе вам прийняти обдумане рішення у придбанні апарату. Колеги, нагадую вам, що після придбання апарату компанія Beauty Service надає послугу безкоштовного навчання і видачу сертифікату. А також рекомендую слідкувати за анонсами навчань та майстер-класів на сайті компанії. Обирайте та реєструйтесь. До зустрічі!